Ось на каналі "Кейс початківця". Треба спочатку завантажити ту презентацію, яка вам необхідна. Всі презентації я завантажую у коментарях. От тут ви бачите лише демонстрацію презентації. От, наприклад, це відеоінструкція, як працює ця презентація. Нам же необхідно завантажити саму презентацію. От я клікаю на коментарі, і ось вона у мене. Ось стрілочка така є, я правою клавішою натискаю і зберегти як. От, може не відобразиться тут на відео, але відкрилося вікно завантаження, і ви його зберігаєте, цей файл, або у завантаженнях, або на робочому столі зберігаєте для себе. Коли ви завантажите презентацію, то обов'язково зробіть копію презентації, нехай оригінал буде про запас, якщо десь щось зіпсується, то не страшно буде копію видалити, а зробити ще одну копію. Тобто, якщо ви вчитеся, то краще робити копії правою клавішею, натиснути на презентацію, копіювати, знову права клавіша на робочому столі, вставити. У мене сьогодні трошки технічні проблеми, тому показати не можу. Отже, як спрацює ця презентація, зараз ми подивимося. Ось тут є кілька слайдів. Один слайд для першого класу зовсім повільно буде працювати анімація. От, другий слайд швидше буде темп зникнення. Не знаю, чи ви побачите. Ну, ось так. Швидше працює. Наступний ще швидше. І для тих діток, які швидко вміють читати, ще швидше. Ось, наприклад, я беру слайд. Заголовочок не анімований, ви просто можете його замінити, він не без анімації. А тут я виділяю ось цю рамочку із текстом. У мене ось видно, де анімація, коли я клікну на слово анімація, я виділяю весь цей текст. І Ctrl-V натискаю, і в мене вставляється новий текст. Єдине, що вам треба буде зробити, збільшити шрифт, наприклад. От, анімація збереглася, ви можете перевірити. Ось показ слайдів з поточного слайду. І коли ви клікаєте, то все зберігається. Якщо раптом десь збій буває, то я раджу ось що зробити. Значить, на всяк випадок, от, можна залишити, коли ви видаляєте, наприклад, текст, то залиште одне слово на всякий випадок, щоб анімація, обдурити анімацію. І коли ви цей видалите текст, вставите інший, потім можна це видалити. Анімація ніде не дінеться, бо буває інколи якісь збої. І збільшіть текст, можете рамочку змінити, от, але обережно, і ще раджу не робити нових абзаців, не робити великих пропусків, бо потім може збитися анімація. Значить, от ми зробили, перевіряємо. Працює? Працює.
Якщо вам текст, наприклад, завеликий, то ви можете просто його зменшити. Ось, наприклад, я оце приберу, анімація збереглася, можу змінити рамочку, якщо вона мені велика, можу змінити шрифт, якщо він малуватий. Ось, наприклад, такий. І ось, якщо тут є цифра, значить все буде нормально, показ слайдів, і все працює. Були запитання про вправу шторка, як тут редагувати. Значить, так само завантажуєте із телеграм-каналу, робите копію на всяк випадок. І в цій вправі теж тут різні слайди, ви можете змінювати текст абсолютно так, як вам потрібно, тому що тут текст абсолютно ніякого відношення до анімації немає. Тут анімується сама шторка, яка рухається, а текст ви можете змінювати за своєю потребою. Які вам треба, такі тексти і вставляйте.